Вибори депутатів та голови Заболотівської об'єднаної громади минули з суттєвими порушеннями. Хоча розпочалося голосування з дотриманням законодавства, стверджують члени Д В К.
Вісім годин вже були люди. От, в принципі, ще скарг чи якихось так не було. Були спостерігачі. Особливих зауважень на даний час до роботи виборчої дільниці немає.
У Заболотті дві з половиною тисячі виборців, більше сотні людей голосувало вдома. На дільниці люди поспішали після богослужіння у церквах, тому найактивніше голосували саме в обідню пору.
Вірю я в нового голову за того, що я проголосувала, я в його вірю. Я думаю, що буде добре все. Ну, не знаю, він такий, така людина надіжна.
Злагоджено виборчий процес тривав у Гуті Залісах. Прикордонне ж село Тур вирізнилося масовим порушенням законодавства.
От виявився один випадок. Підійшов чоловік, який проголосував за свого батька по паспорту батька.
Ми всіх проінформували, що брали паспорта, а ну знаєте, то, то село є село. Батька прооперували вчора. І батько позвонив, каже на сина: візьми мого паспорта, проголосуй. Я не хочу, щоб за мене хтось, наприклад, проголосував, щоб нікуди той голос не подівся. Ну і син прийшов з паспортом, ми знаємо, що тут турська людина. Ну і дали мої члени комісії, дали йому. І зафіксували.
На цій дільниці майже півтори тисячі виборців. Фактично кожен з них намагався отримати бюлетень без паспорта, кажуть спостерігачі.
Не підставляйте своїх членів виборчої комісії, не тикайте їм, що ви там знаєте чи не знаєте. Це є порушення.
Президента вибирали, то, то так не вибирали, як отого президента вибираємо.
Паспорта, показуйте паспорта, мужчина.
Треба йти додому.
Що, я не маю права?
Не маєте права, звичайно, що ви не маєте права.
А чому я не маю права голосувати
За себе маєте право. А як ви, дівчата, видали по ксерокопії паспорта бюлетень? Що вас нічого не учить?
А що син не має права голосу, якщо він тут приписаний?
Голосу за...
А якщо в Польщу, то що?
Якщо він буде тут.
А якщо в Польщу?
А якщо в Польщі? Він знаходиться в АТО, мій син, на даний момент.
За словами місцевих, голосують вони завжди без посвідчення особи. Більше того, заходити по кілька людей до кабіни тут теж норма.
А чого ви заходите по двох в кабінку, жіночко?
Я
А там не немічна жінка.
Я не, вона не бачить, я
Жін, жіночко, вийдіть з кабінки, будь ласка.
Вона не бачить. Ну то що, йдіть, йдіть, тут кажіть.
Вона не має права. Ні, вона має право.
Я маю право її підказати.
Люди неадекватно реагували на зауваження спостерігачів. Укропівці стверджують, порушень чекали, однак не в такій кількості.
Стверджуються гірші прогнози, що Протилежні наші опоненти і роблять спроби йти на дане порушення, як по турській виборчій дільниці бачимо видача паспорта іншій особі по іншому паспорту. І тільки що от поступила інформація по Заболоттю, також спроба видачі бюлетня по закордонному паспорту. А так більш таких суттєвих порушень там по Гуті, Залісах поки що, слава Богу, немає.
За попередніми підрахунками, самовисуванець Валерій Свіржевський отримав п'ятдесят шість відсотків голосів. Сергій Данилевич посів друге місце. Селяни, попри власну незаконопослушність, сподіваються на поліпшення життя.